Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Вона знову порожнявчики. Я таки потрошки добиваю свої відливанти, тому їх тут назбиралося, адже я трохи піднасіла на свої короби, на свої скарби. Але відразу попереджаю, що наступні порожнявчики будуть не скоро. Тому що я в квітні планую користуватися тільки флаконами. Я ховаю всі свої коробки. Єдине, що я лишаю, те, що на затест. У мене коробка за тестами. Хто не дивився стрім, де ми перебирали, останні два стріми ми перебирали, передостанні, вірніше, перебирали коробки з відливантами. Можете подивитися, що там є. Поїхали, розкажу вам, що сподобалося, що не сподобалося, і коротких декілька слів я вам скажу про них. Я буду, в мене такий, от як завжди, пакетик, я їх сюди складаю, тому я вам буду діставати просто рандомно звідси. Отже, Le Bouquet Parfait, як читається, не знаю, Mur Mysterious. Це недорогий бренд одеколончиків, в Єві вони продаються. Дуже мені сподобався. Це була моя ранішня поливашка. Ой, який він класний. Це свіжа, свіжа, свіжа смородинова. Може, якісь цитруси там є, може трошки якогось мускусу. Дуже проста, але дуже приємна поливашечка на ранок. Я з задоволенням відбила цей, відбила. Закінчила цей відливант. І коли в мене трошки зменшиться гора відливантів, я буду дивитися в ту сторону, тому що в мене одеколонів вже завалісь, я не встигаю ними користуватися. Але дуже приємна штука, якщо вам десь трапиться в Єві, протестуйте. Це на свої гроші дуже приємне тонке звучання. Не, звичайно, стійкість в нього не сильна, але дуже-дуже гарний. В мене ще є недобитий, недобиток, <laughs> так би мовити, грейпфруто. Я вам потім про нього трошки пізніше розкажу. Але це дуже приємна штука. Не скажу, що прям дуже зараз в хотілки, тому що в мене реально дуже завалісь от цих відливантів поливашечних і флаконів теж, але я його маю на увазі як дуже-дуже хорошу вещ. Особливо на літо і на зиму, в принципі, мені заходив. Так, Оде Колонь, Імперіаль від Guerlain. Це приїжджало мені на, на сліпі затести. Да, на сліпі затести від Сергія. Це дуже-дуже красиво, зеленкувато, неролівий одеколон. Дуже-дуже натуральний, прям свіжий, прям кришталевий.
Але я добила його дуже швидко, тому що стійкості тут немає взагалі ніякої. Це от дійсно аромат, яким полився для того, щоб дійти до шафи і политися чимось іншим. Я ще такого не бачила. Він на мені не тримається, ну, от п'ятнадцять хвилин. Не знаю, ну, тобто, не, був би він годину-дві, проблем би ніяких не було. Ну, я його дійсно, от він тільки висихає, я його перестаю чути. Хоча сам по собі, там вербена, здається, якась є. Дуже приємний, дуже гарно зроблений. Але, ну, стійкості ноль, мі- мінус ноль. Так, Oriental Express. Дуже гарний парфум. Приїхав мені колись від Віталіка Гріна. Спочатку на сліпі затести, а потім він мені прислав і відливант. Приємно. Спецієво-ванільно-сандалова пудра. Тут ніби є м- схід, оцей от, ну, картинка про схід. Але з другої сторони від Мюглера я чита- чекала чогось такого, ну, базар і оце от все. Тут нема. Цей аромат, з одної сторони, дуже спокійний, дуже приємний, а з другої сторони і не скажеш, що він простий, хоча це, по суті, така от смол... зі смолистим відтінком пудра, але він якось постійно міняється, постійно грає, якась глибина в ньому така дуже гарна. Наскільки я пам'ятаю, ця лінійка знята, ганятися я за ним не буду, але емоції в мене від нього тільки позитивні. Це був Mugler Oriental Express з цієї такої хорошої лініючки. Chanel номер п'ять Прем'єр. Однозначно в хотілки. Це дуже-дуже-дуже хороша, приємна, не можу, боже, в мене, не знаю, емоції, настрій від неї піднімається, від цієї прем'єрки. Я ще, правда, не пробувала версію Льо, що хочу, але це теж дуже приємно. Це сучасніше і легше, ніж звичайна п'ятірка. Хоча я і таку п'ятірку люблю, але тут воно все... Я навіть не знаю за рахунок чого. Тут теж альдегіди, але альдегіди тут якісь чистіші, легші і прозоріші. Хоча і в п'ятірці я альдегіди люблю. Ну, дуже, дуже гарний. Кидаю в вішліст однозначно. La Fille de Berlin від Сержа Лютанса. Це була старіша версія від Олени. Дуже гарна, прекрасна. В порівнянні з новішою версією вона для мене чуть більш пряна. Оцих металічних таких і приперчених нот для мене тут більше, ніж в сучасній версії, але і сучасна мені дуже подобається. От сучасна для мене, ну я не скажу, я і цей носила, і цей гарний, і цей гарний. Тобто ганятися саме за старішою версією е, я не буду.
Але так як мені взагалі берлінська діва подобається, будь-яку я хочу собі в будь-якому випадку. Але в мене ще є два відливанта. Два. Геліотроп від Геліотроп Бланш від ел ті пі ві. Аромат, якому там сто п'ятдесят з чимось років. Да, тисяча вісімсот п'ятдесят якихось то там років, я не пам'ятаю. Але це така круть, це от дійсно, що би мені не казали, нішеве звучання. Це аромат, який чимось порівнюють, схожий він на геліотроп від Етро. Але я їх порівнювала не паралельно, але я нюхала і той, і той. А, це і легший. Там той все-таки такий більш важкий, якийсь такий на, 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 напрягаючий. А цей от абсолютно не напрягаючий, дуже тілесний. Має на старті оці такі масляно-фарбові акценти геліотропу. І пудра від нього така, як я кажу, оця от текстурна, така щільна, прям така майже талькова, тільки без мінеральності. Злегка солодкувата, дуже красивий аромат, але в нас його в Україні практично не знайти. Тому е, ну, відносила і дякую. Дуже гарний. Це прям такий геліотроп-геліотроп. Rose Rouge від Van Cleef енд Arpels. О, боже, це краса. Краса. Це троянда, яку я дуже полюбила. З солодкими якимись е, нотами, там какао заявлене. Какао, як такого я тут не чую, але це троянда і не мармеладна, а саме якась така солодка, ванільна, майже гурманська. І з дуже красивою пудровою базою. Я не пам'ятаю, що там, ну це просто краса у флаконі, однозначно в хотілки мені йде, мати на увазі. А, так, аромат, до речі, я казала, я не буду добивати, ну, не, ніяк не можу розправитися зі своїми ароматами. Я буду вам тут показувати аромати, які я не буду добивати до кінця, буду передавати далі, якщо, наприклад, мене не цікавить знайомство більше. А це бренд Victorinox. Забула, щось там далі написано. Я вам сюди флакончик поставлю. Бренд швейцарський, який робить ножі. В мене є ніж їхній, ножі їхні офігенні, а от аромат мені не сподобався. Аромат називається Snowflower. Я знаю, що наші дівчата його люблять, але він для мене занадто дивний. Там корінь ірису – це дуже дивний ірис. Корінь ірису, от звідси я нюхаю, він мені приємний. В базі він мені подобається. В шлейфі він просто розкішний. Но на шкірі він на мені, він на старті кислить, гірчить. Він пахне мені якимось таким кисловатим присмаком, вибачте, валер'янки або якихось капель е, сердечних. Знаєте, оцей такий не, не саме аптекою, а саме каплі, коли капаєш валер'янку, вона має таку кислоту. От він мені на старті чомусь на шкірі видає.
Тут нема, в шлейфі нема. Ну, але бавитися з ним, наносити десь його там під коліна, щоб нюхати його шлейф, я не буду. Але наші дівчата його люблять, хто десь побачить його спробувати, спробуйте. Аромат сам по собі дуже цікавий. Цікавий, але не, ну, на мені я нюхати можу, а носити ні. Rochas Eau de Rochas. Це той, що зелений, самий флагман. В розкішному, прекрасному флаконі, який я хочу. Але в мене ще є такий самий недобиток блакитного новішого, то що фреш. І я ще досі не визначилась, який я з них хочу більший. Заради флакона я хочу будь-який з них, але фреш мені тепер теж дуже подобається, хоча я боялася на початку тої акватики, я його буквально на днях носила. Боже, ну це така, ну це не знаю, це мій must have. Або один, або другий, швидше за все, що я, напевно, таки на голубому зупинюся, на блакитному. Але цей зелений теж дуже гарний. Тут просто трошки більше якихось таких ретро-ноток, ну це є аромат, якщо я не помиляюся, якісь не то сімдесятих чи вісімдесятих років. Мох є і тут, і там, але тут він такий гостріший. А там він, в фре, у фреші, я маю на увазі, в блакитному, він трошки м'якший. Він такий більш легкий, а цей вже такий прям в базі чуть ли не в шипри заходить, ну такий він гострий. Ну дуже гарний. Ну і флакон. Флакон — це просто my love. Так, від Жанни спустошилий атомайзер, це є Калеш, Hermes, Soie de Parfum. Дуже гарний аромат. Альдегідно, квітково, якийсь такий смолисто, класичний. Він взагалі альдегідно-квітковий рахується, але тут теж є дубовий мох, він такий от, ой, класично старошкольний, впала кришечка, нічого, я собі потім підніму. Дуже-дуже гарний, але я маю ще від Діми великий відливант в такому красивому флакончику, тому поки що я собі його не кладу в хотілки, а буду використовувати те, що в мене є. Пробничок я добила, це є B D K Parfums Sel d'Argent. В мене ще є відливант. Це така морська солона історія. Це один з найулюбленіших ароматів Альони, але я думала, що він цього, цього року мені зайде. Оце я пробник добила, і відливант я вже добивати не буду. Я його собі там поклала, я його тепер відкладу. Ну, не моя історія, оці от солені аромати. Не знаю чому. Тут все прекрасно, там якісь цитруси, ну це свіжий, такий дуже сучасно нішево звучащий аромат, з якимось трошки таким мінеральним присмаком, сіллю, ну не знаю, мені не скажу, я, я не люб, не любов, не любов, не скажу, що я люблю такі аромати, і так я і не полюбила їх за рік, може треба буде через рік пробувати ще раз. І останній аромат з цієї, з цього мішечка — це є Шалімар Е Д П. Не знаю, чи ще щось треба до того додавати, в мене є два Шалімара. Ой, і та кришечка кудись летить.
Е, Шалімар Е Д П я, мабуть, на осінь візьму собі знов в, в атомайзері. Ну, я не знаю, чи мені треба стільки... Ну, він такий досить важкий для сприйняття. Хоча я його дуже люблю. Тут і смоли, і ті от покришки, які я не чую, як покришки. І є це і ваніль, і все. Ну, це дуже гарний, це розкішний аромат, багатий. Але він такий для мене не на кожен день. На кожен день я маю в туалетну воду і маю м- версію Initial. Так що я собі, мабуть, на осінь візьму знову буквально о два мілілітри восени мені зловити, зносити ось так от хватить, щоб насолодитися і, і йти далі в зиму вже з іншими ароматами. Такі в мене були пустунчики сьогодні. Розкажіть мені, що ви добивали. Нагадаю, що наступні пусті порожні флакончики будуть не скоро, адже в квітні я буду носити е, свої флакони. Але зато я вам буду розказувати про флакони. Флакони ви теж любите. А тоді ми будемо вже знову добивати якісь-небудь відливантики. Все, все, всіх вас люблю, обіймаю. Не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.